У Рівненській області повинна бути заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаюся до керівників партії регіонів. Отут зараз звертаюся, сьогодні звернусь на вічі. Да? У нас є, для першого початку, троє загиблих. Якщо керівники партії регіонів і не скинуться із своїх скромних мільйонів заощадень і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіонів і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наші Бойко працює той лікар на совісті багато кого чи ні? Він написав заяву, там главний лікар.
Немає.
Немає, бо він, ось я казав, він не напише заяву, він умре від цирозу печені. Друге. І питання по муніципальній поліції буде прийнято чи не буде прийнято. Щоб нехай була створена муніципальна поліція, яка буде охороняти наших громадян. Бо то просто дехто вже думає, що сів на тепле місця, помінялися. Якщо не для того гибли люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка Сеньку зупинив на народ, бо він їхав уже з мигалкою, йому сказали, він вже почав фиркати, людям пригать. Вже він же, що прогнали одних, прожнемо і других, да? Вже Сенька кролик подумав, що він цар звірей. Його місце на свинофермі, серед кроликів, да? Я заявляю, якщо він так думає, що він буде вести себе так, як він веде до людей, то так не буде вести. Поставить і їх на місце, да?
Молодець.
І поставить їх на місце.
100%. Всі рівні перед
Я говорю, всі рівні перед Богом, да?
Нормально він каже.
І я скажу, як сказали американці, Бог створив людей різних, кожен уравняв їхні шанси, да? Я говорю, всі, буде рішати той, хто в руках тримає Калашникова. І в наші, я випишу його тільки тоді, коли в нас буде порядок в державі. Буде порядок, буде створена муніципальна поліція, яка буде стоїть на вулиці за порядком, за всім. У нас буде держава, да? Ну, все устаканиться, як кажуть, і буде порядок. І коли всі будуть рівні перед законом, да? А не знову їм мигалки подавай, супровід подавай.
Ми говоримо просто зараз про Рівненщину.
А по Рівненщині я кажу, ой, по Рівненщині. Рівненщина один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон, західному регіону загони правого сектора, загони УНСО, які будуть правого сектора, зброю не зложать до пори часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони, да? І повністю буде контролювати порядок в державі. Якщо хтось думає, що напише бумажку, то я казав, якщо хтось глухий, німий, или дурний, или когось щось з пам'яттю не зрозуміло, то я веду в Рівненській області хунту, да? А не, то веду все на всій Західній Україні.
І буде керувати зовсім по-другому. Керуйте нормально. Вам, я все зробив, пан Михайло, своїм загоном не зробив, щоб робив, щоб був порядок в області. Все робив, щоб функціонувала нормально обласна рада, районна рада, щоб всюди був порядок. А вже ви думаєте, що той час, що настав той час, що я вийду кудись, а мені скажуть: "А хто ти такий? Да пошов ти нахер отсюда." І грудь скажуть: "Хто ти такий?" Вже ми. Чим далі від війни, тим більше ветеранів, чим далі від війни, тим більше партизан. Хто ти такий, Санька? Іди у бармаки, да? Там твоє місце, да? Ні, не буде того, як було, коли була акція «Україна без Кучми». Коли ми пішли в тюрми, гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент, і коли підійшли до Турчинова, кореспонденти заявили, да, що буде робити з тими слідувателями, що приховали справи, бо нічого не буде робити, вони високі спеціалісти, вони будуть далі працювати, да. Якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будуть дуже хитрі керівники опозиції, які приїжджали на Майдан у теплих мерседесах і уїжджали назад у теплі вілли, а люди замерзали. Коли вони кричали один день, як таке почалося, що то провокатори для Грушевського, а потім на другий день вже бачили, що рух пішов, то ми організували. Коли ми поїхали захвачувати адміністрації, кричали провокатори, а потім вже присилали своїх керівників. Ми вже приїхали тут, назначили. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумні учаться на чужих помилках, дурні на своїх, а ідіоти ніколи. То ми хоча б дурні будемо, ми навчилися на своїх помилках. Якщо хтось думає, що він хитріший за нас, і думаєте, що це тільки те, що ми носимо з нас, те є, да?
Дивіться, тепер я вам просто розкажу, що ми прийняли взагалі і чого це так було. Да?
Ти чуєш мене чи ні?
Питання.